78 років – такий гарний вік. Це сплав зрілої мудрості, душевної гармонії, людської шани і внутрішньої краси. Недарма багатьом так подобається пісня Вахтанга Кікабідзе «Мои года, моё богатство». Її назва стала крилатою і так підходить для нашого наступного іменинника. 14 серпня відсвяткував свій день народження Михайло Михайлович Мальованик, колишній і останній голова Закарпатського облвиконкому, очільником якого він був 6 років з 1984 по 1991 рік. Його наполегливість, прекрасні організаторські здібності, толерантність і вміння розумітися з людьми в будь-яких ситуаціях пам'ятають всі, хто з ним працював. Нині шанованого іменинника вітає Закарпатська обласна рада. Михайлу Михайловичу бажають, щоб людська шана, глибока повага і любов і надалі збагачували його енергією та новою силою. Від щирого серця висловлюємо вам, йдеться у вітанні, безмежну вдячність і повагу за вашу невтомну та благородну працю. Нехай тепло і затишок вашої оселі, любов та повага близьких та друзів надійно захищають вас від життєвих негод. Міцного здоров'я, благополуччя та Божого благословення вам і вашим рідним. Ваші роки – це дорогоцінний скарб. Пишайтеся ними і бережіть свої спогади для молодшого покоління. З посмішкою та оптимізмом дивіться у майбутнє.